Письмове ділення задачі на спільну роботу.
Будь ласка, розгорни зошит, запиши сьогоднішнє число, пропиши каліграфічну хвилинку, число 819. Якщо дописав, давай порахуємо усно. 45 ділимо на 9 буде 5. 5 множимо на 0 буде 0. 67 ділимо на 7 буде 9. 7 множимо на 6 буде, звичайно, 42. 50 ділимо на 10 буде 5. 0 ділимо на 9. Звичайно, 0. Молодці, ви впоралися. Зараз давайте обчислимо з вами вирази. 72 ділимо на 9 буде 8. 40 ділимо на 8 – 5. 63 ділимо на 7 – 9. 54 ділимо на 6 – 9. 45 ділимо на 5 – 9. І 32 ділимо на 4 буде 8. Молодці, ви впорались. Визнач, скільки в кожному числі всього сотень, всього десятків і всього одиниць. Дивимось, число 555, всього 5 сотень, 55 десятків, 555 одиниць. Число 802, в ньому 8 всього сотень, 80 всього десятків, 802 одиниці. 360 всього 3 сотні, 36 десятків і 360 одиниць. Число 700, 7 сотень всього, 70 десятків і 700 одиниць. 910, 9 десятків, так? Ні, 9 сотень. Так, 91 всього десяток і 910 всього одиниць. І, звичайно, число 374. В ньому 3 всього сотні, 37 всього десятків і 374 всього одиниці. Давайте розглянемо усне і письмове ділення трицифрового числа на одноцифрове. Розглядаємо. 942 ділимо на 6. Дорівнює. Якщо ми розглядаємо з вами усно, то ми розкладаємо 942 на два різні доданки або три різні доданки. Спочатку ми можемо розкласти їх на 600 та 342, а потім можемо розкласти на 600 плюс 300 і плюс 42. Ділимо все по черзі. 600 ділимо на 6 буде 100, 300 ділимо на 6 буде 50, і 42 ділимо на 6 буде 7, буде 157. Як ми записуємо з вами, якщо це письмове множення або ділення? Ми зараз розглядаємо випадки ділення. Ми визначаємо спочатку кількість цифр у частці. Ви пам'ятаєте, для цього нам треба знайти перше неповне ділене. В нас є число 942, воно містить 9 сотень. Отже, нам потрібно порівняти число сотень із дільником. Тобто, якщо 9 більше, ніж 6, то ми можемо сказати, що 9 поділиться на 6. Отже, 9 – це перше неповне ділене. Перша цифра частки позначатиме сотні, значить в частці всього 3 цифри. Далі ми ділимо 9 на 6. У частці буде 1 сотня. Помножимо 1 на 6, отримаємо 6. Поділили 6 сотень. Віднімаємо 9 мінус 6, залишається 3 сотні. Поділити 3 сотні на 6 ми не можемо. Отже, опускаємо вниз звичайну четвірку. Тепер ділимо десятки. 34 десятки ділимо на 6. В частці буде число 5. Перевіряємо. 5 множимо на 6 буде 30. Отже, поділили 30 десятків. Віднімаємо 34 десятки, віднімаємо 30. Залишається четвірка. Тому що 4 ми поділити на 6 не зможемо. Тепер ділимо одиниці. У нас залишалося 4 десятки і зносимо 2 одиниці. Виходить число 42. 42 ділимо на 6 буде, правильно, буде по 7. Отже, правильно, далі ми перевіряємо. Що робимо? 6 множимо на 7 буде 42. Отже, вирішено даний приклад. Давай розглянемо ділення та спробуємо перевірити множення. 512 ділимо на 4. Нам потрібно з вами розглянути письмове ділення. 512 ділимо на 4. Нам потрібно 5, так, визначити спочатку, що в нас буде першим неповним діленням. Перша цифра – це 5. Дивимось, порівнюємо 5 більше, ніж 4. Отже, 5 – це перше неповне ділене.
5 ділимо на 4, буде по одному. 1 множимо на 4 буде 4. 5 мінус 4 залишається одиниця. Далі зносимо 1. 11 ділимо на 4 буде по 2. 2 множимо на 4 – 8. Отже, тепер віднімаємо 11 мінус 8, залишається трійка. Двійку зносимо. 32 ділимо на 4 буде 8. Давайте перевіримо. Тепер 128 множимо на 4. Правильно, буде 512. Ми виконали правильно. Наступний приклад. 495 поділити на 3. Буде 165. Як ми виконували з вами дію? Розглядаємо. 495 поділити на 3. Спочатку визначаємо перше неповне ділене. Перше неповне ділене – це 4, тому що 4 більше, ніж 3. Отже, 4 ділимо на 3 буде по одному. 1 множимо на 3 буде 3. 4 мінус 3 – 1. Дев'ятку зносимо, буде 19. 19 ділимо на 3 буде, націло не поділиться, а поділиться 18. Отже, буде по 6. 6 множимо на 3 – 18. 19 мінус 18 буде 1. І п'ятірку зносимо. А, звичайно, 15 ділимо на 3 дорівнює 5. Отже, отримали 165. Тепер 165 множимо на 3. Буде 495. Наступне, будь ласка, 975 ділимо на 3. Розглядаємо. Буде 325. Розгляньте, як виконали ділення. Правильно, перевіряємо дією множення. 325 помножити на 3 буде 975. Наступне 984 ділимо на 4 буде 246. Погляньте, як виконали дію ділення. Якщо треба, зупини відео, переглянь. Правильно. Отже, 246 помножити на 4 буде 984. Молодці, ви впоралися. Будь ласка, наступні вирази виконай самостійно у своєму зошиті, а ми тільки перевіримо. Зупиняй відео, продовжиш, коли будеш готовий. Ну що, готові? Частка числа 364,2 плюс 483 буде 665. Добуток числа 344 та 2 відняти до частку чисел 342 і 2 буде, звичайно, 517. 5 помножити на різницю чисел 289 і 199 та поділити на 2 буде дорівнювати, молодці, 225.
Давайте з вами розв'яжемо задачу, скориставшись схемою. За восьмигодинну зміну перша тістомісильна машина змішує 520 кг тіста, а друга 320. Скільки ж кілограмів тіста замісять обидві машини за 5 годин, якщо працюватимуть разом? Подумай, будь ласка, скористайся схемою. Так, абсолютно з вами згодна. Якщо ми знаємо, що тістомісильна машина замішує 520 кілограмів, так, за 8 годин, 8-годинна зміна, то ми можемо сказати, що 520 поділити на 8 буде 65 кілограмів. Це змішує за одну годину перша тістомісильна машина. Далі ми можемо це відобразити в нашій схемі. 520 ділимо на 8, так, буде 65. Наступне дивимося. 320 ми ділимо на 8, буде 40 кілограмів. Це замішує за одну годину друга тістомісильна машина. Отже, ми знайшли, скільки перша, скільки друга. Далі нам треба додати 65 плюс 40 буде 105 кілограмів. Це замішують дві тістомісильні машини за одну годину разом. І остання дія. Нам потрібно дізнатися, скільки ж тіста замісять обидві машини за 5 годин роботи, тобто знаходження задачі на спільну роботу. Нам потрібно тепер 105 помножити на 5 і отримаємо, звичайно, 525 кілограмів. Отже, 525 кілограмів тіста замісять обидві машини за 5 годин, якщо будуть працювати разом. Довжини прямокутника дорівнюють 8 мм і 22 мм. Чому ж дорівнює периметр прямокутника? Давай подумаємо. Якщо одна сторона дорівнює 8 мм, а друга 22 мм, як знайти периметр? Абсолютно з тобою згодна. Ви мої розумнички. Нам з вами потрібно всі сторони додати. Тобто 8 плюс 22 плюс 8 плюс 22. Знайшли 60 мм. Можемо зробити другою дією, так, по-іншому, другим способом. Другий спосіб такий. 8 плюс 22 знайшли вже, так, щоб це буде 30 мм, і множимо на 2, буде 60 мм. Відповідь. Периметр дорівнює 60 мм, або це дорівнює скільки сантиметрів? Молодці! 6 сантиметрів.
Виконайте, будь ласка, домашнє завдання за номером 172, 173. Дякую вам за увагу. Ви молодці!